Знайдено таємного інсайдера по біткоїну, який за цих два дні підняв більше п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. Додивись відео до кінця, а ми з вами поїхали. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, робив пост про китів та як завдяки ним заробляти, і залишив посилання на кита. Так ось, переходимо ми з вами на кита. Бачимо, що у нього зараз відкритий лонг по біткоїну. Також бачимо просто неймовірні один мільярд позицій в об'ємі і бачимо P N L в майже плюс тридцять мільйонів доларів. Першу свою позицію по лонг біткоїну він закрив в плюс двадцять два мільйони доларів, і зараз другу позицію він так і тримає в плюс тридцять мільйонів доларів і ще й не планує її закривати. Тому поки не вірив ніхто в біткоін і не вірив в його A T H, цей кит просто пішов проти ринку і тим самим точно щось знав і залутав більше п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів і точно щось знав. У нас з вами є зараз два сценарії на ринку. Якщо цей кит буде скидати свої позиції, тобто закривати їх, то можливо буде брати маленький коротенький шорт навіть до ста тисяч доларів на фоні корекції, яка неминуча, бо ми знаємо, що знизу дуже багато зібрано ліквідності, яку біткоін точно піде забирати. Але якщо кит так і буде продовжувати тримати позиції, то ні в якому разі не заходьте в шорт позиції, адже біткоін може піти на фоні цього ще вище. Як ти бачиш, вся ця безкоштовна інформація знаходиться в моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, підписуйся.